З вами Кушнір Наталя Віталіївна, і сьогодні ми множимо десятковий дріб на ціле число. Щоб помножити десятковий дріб на ціле число, спочатку не звертаємо уваги на коми і перемножаємо як натуральні числа. дванадцять множимо на п'ять, буде шістдесят. А тепер відраховуємо стільки знаків після коми, скільки є в десяткового дробу знаків після коми. У нас тут один знак, отже, виходить шість цілих. нуль цілих одна сота помножити на два. Спочатку перемножаємо як натуральні числа. один множимо на два, буде два. В нашому добутку два знаки після коми, отже, треба відрахувати два знаки після коми. Перший, другий, ставлю кому. Якщо не вистачає чисел, заповнюємо нулями. І в нас виходить нуль цілих дві сотих. нуль цілих дев'ять сотих помножити на три. Спочатку перемножаємо як натуральні числа. дев'ять множимо на три, отримуємо двадцять сім. В нашому добутку два знаки після коми. Отже, треба відрахувати від нашого числа два знаки після коми. Ставимо кому. Не вистачає числа, заповнюємо нулем. Виходить нуль цілих двадцять сім сотих. одинадцять помножити на нуль цілих одинадцять сотих. одинадцять множимо на одинадцять, отримаємо сто двадцять один. В нашому добутку два знаки після коми. Отже, відраховуємо один, два. Ставимо кому. Виходить одна ціла двадцять одна сота. одна ціла дві десятих помножити на одинадцять. Спочатку дванадцять множимо на одинадцять, отримаємо сто тридцять два. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки в нашому добутку. Тут один знак після коми. Один знак і ставимо кому. два помножити на нуль цілих шість тисячних. Спочатку два множимо на шість, отримаємо дванадцять. В нашому добутку три знаки після коми. Отже, відраховуємо один, два, три, маємо ставити кому. Що не вистачає, заповнюємо нулями. Тоді у нас виходить нуль цілих дванадцять тисячних.
одна ціла одна десята помножити на одинадцять. Спочатку одинадцять множимо на одинадцять. Отримаємо сто двадцять один. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки в нашому добутку. Один знак після коми. Ставимо кому. Виходить число дванадцять цілих одна десята. Наш десятковий дріб. Якщо не можемо помножити усно, множимо в стовпчик. один помножити на два – два. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на два – два, і ще той один – три. В нашому добутку один, два, два знаки після коми. Відраховую один, два, ставлю кому. Виходить три цілих вісімдесят дві сотих. нуль цілих двадцять дві сотих помножити на чотири. Множимо в стовпчик. два помножити на чотири буде вісім. два помножити на чотири – вісім. нуль помножити на чотири – нуль. В нашому добутку два знаки після коми. Відраховуємо один, два і ставимо кому. Виходить десятковий дріб нуль цілих вісімдесят вісім сотих. нуль цілих шістдесят сотих помножити на чотири. нуль помножити на чотири – нуль. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири – чотири, ще тих два. Ой, буде два. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки має десятковий дріб. Виходить дві цілих чотири десятих або сорок сотих. нуль цілих тридцять одну соту помножити на п'ять. один помножити на п'ять – п'ять. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять буде нуль, і ще той один – один. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки в нашому десятковому дробі. Так. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять – двадцять сім. І ще тих сім – тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. нуль помножити на дев'ять буде нуль. І ще тих три буде три. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки в нашому десятковому дробі. Виходить три цілих сорок дві сотих.
сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. п'ять помножити на вісім – сорок, ще тих п'ять – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. нуль помножити на вісім – нуль, ще тих чотири – чотири. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки є в дробовому, нашому десятковому дробі. Множення десяткового дробу на двохцифрове число. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Ще цих шість – шістдесят два. два пишемо, шість запам'ятовуємо. нуль помножити на вісім – нуль, і ще тих шість – де шість. Тепер вісім множимо на три, пишемо під три – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на три – двадцять один, і ще тих два – двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на три – нуль, і ще тих два – два. Додаємо отримані результати. чотири зносимо. два додати чотири буде шість. шість додати три – дев'ять. Двійку зносимо. Тепер саме цікаве. Дивимося в добутку, скільки знаків після коми в нашого десяткового дробу. Стільки знаків після коми має бути. Виділяємо, да, в нашому добутку. Виходить двадцять дев'ять цілих шістдесят чотири сотих. нуль цілих двадцять дві сотих множимо на вісімдесят. Цей нолик можна зразу знести і зразу множити на вісім. два помножити на вісім – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на вісім – шістнадцять, ще той один – сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на вісім – нуль, ще той один – один. Відраховуємо нашому добутку стільки знаків після коми, скільки є в десятковому дробі в цьому добутку. Виходить сімнадцять цілих шістдесят сотих. нуль цілих двадцять шість сотих помножити на тридцять чотири. шість множимо на чотири. двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на чотири – вісім. І ще тих два – десять. один запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири – нуль, ще той один – один. шість помножити на три – вісімнадцять. вісім пишемо. один запам'ятовуємо. два помножити на три – шість, ще один – сім.
нуль помножити на три – нуль. Додаємо отримані результати. чотири зносимо. нуль додати вісім – вісім. один додати сім – вісім. Відраховуємо стільки знаків після коми, скільки в нас є в десятковому дробі в цьому добутку. нуль цілих двадцять дві сотих помножити на шістдесят п'ять. два множимо на п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – десять, і ще той один – одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять буде нуль, ще той один – один. Тепер два множимо на шість – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на шість – дванадцять, ще той один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на шість – нуль, ще той один – один. Додаємо отримані результати. нуль зносимо, один додати два буде три, один додати три – чотири і одиничку зносимо. У нашому десятковому дробі два знаки після коми. Відраховуємо два знаки після коми і ставимо нашу кому. нуль цілих дев'ятнадцять сотих помножити на дев'яносто три. дев'ять множимо на три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на три – три, ще тих два, п'ять. нуль помножити на три буде нуль, не пишемо. вісім помнож... Ой, дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. один пишемо, вісім запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – дев'ять, і ще тих вісім – сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на дев'ять – нуль, ще той один – один. Додаємо отримані результати. сім зносимо, п'ять додати один – шість, сім зносимо, один зносимо. В нашому десятковому дробі два знаки після коми при множенні. Відраховуємо два знаки після коми. Виходить дріб сімнадцять цілих шістдесят сім сотих. нуль цілих сімдесят сім сотих помножити на сорок п'ять. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, ще тих три – тридцять вісім. вісім пишемо, три запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять – нуль, ще тих три – три. Тепер сім множимо на чотири. сім помножити на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, ще тих два – тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири – нуль, ще тих три – три.
Додаємо отримані результати. п'ять зносимо. вісім додати вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. один додати три додати нуль – чотири. Трійку зносимо. В нашому добутку два знаки. Після коми в десятковому дробі. Отже, в добутку, в результаті, да, нашого добутку, ставимо два знаки після коми. Виходить число тридцять чотири цілих шістдесят п'ять сотих. Вітаю! Ви навчилися множити десятковий дріб на ціле число. Усно та в стовпчик.